Вітаю вас на моєму каналі House of Handmade. Сьогодні пропоную зробити квіти дуже простим та швидким способом, які будуть радувати вас цілий рік. Матеріали, які нам знадобляться: гілка з саду, непотрібні свічки за бажанням можна різних кольорів, лід, крем для рук та миска. Спочатку треба розплавити свічки. Ретельно змащуємо руки кремом. Починаємо роботу. Спочатку охолоджуємо пальці у льоду, потім опускаємо їх у віск та прикріплюємо на гілочки. Ось така краса в нас виходить. Щоб віск легше відчіплявся від пальців, треба почекати, поки він трохи охолоне. Те ж саме можна зробити і з білих свічок. Та ось які гарні різні квіти в нас вийшли. Вони можуть стати гарною прикрасою для вашого інтер'єру. Дякую вам за увагу! Та хочу подякувати кінокомпанії Cinema Wow за гарну зйомку та монтаж. Підписуйтесь на наші канали.